Добрий ранок, добрий ранок усім. А у нас сьогодні галушки. Галушки – це страви мого дитинства. Галушки готувала моя мама, галушки готую я. Завжди були спогади з дитинства, як мама нам варила галушки. До речі, в цьому році моїй мамі виповнилося б сто років. Ми жили в своєму будинку, у нас був свій двір, зацвітали вишні, і ми сідали в дворі на маленьких стільчиках біля маленького столу, який був зроблений руками нашого батька. І мама варила галушки. Але перед цим вона казала: сходіть до вишні, зріжте маленьку гілочку, застружіть її, як олівець. І це буде шпичка, якою ви будете їсти галушки, а юшечку будете сьорбать ложкою. Тож кожний раз, коли я готую галушки, я згадую свою маму, згадую дитинство. Мої діти теж їдять галушки, мої онуки їдять галушки. Тож всім смачного, а мені приємних спогадів з дитинства, гарного дня, мирного дня, добрих сподівань і гарних помислів. Будьте здорові!